Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу продемонструвати три види клея, якими користуюся я. Показати їхні плюси, мінуси на практиці. Будемо використовувати клей такий, як клей 88 SR2402, потім професіональний клей FIEBINGS. І є ще такий клей-гель прозорий. От. Тому будемо демонструвати. Це у нас буде зразок 1, це зразок 2, це зразок 3. Розпочнемо із прозорого клея геля. Плюс його в тому, що він прозорий. По характеристикам, як пише виробник, він еластичний, водостійкий. Коли нанесли такий шар, то бажано все це діло вирівняти і зробити тоненьку плівку із клею і дати йому висохнути, а потім будемо склеювати. Так же само це тут інший варіант FIEBINGS. Цей клей також потрібно нанести тоненьким шаром. І дати висохнути. Ну і клей 88. Даний клей Предназначений для склеювання метала, гуми, шкіри, тканин. Доки клей сохне, хочу дещо розповісти. Даний клей вигідний тим, що під час склеювання, якщо десь клей проступив, там виглядає в деяких місцях, то він прозорий, його не так помітно. От, якщо не можна його там убрати. Так як в мене був випадок, що я склеював замок ізі шкірою, і цей клей впитався у тканину замка, замок мав жовтий відтінок. Тому даний клей, він прозорий, це гель, якщо десь він і залишиться, то його не так помітно. Звичайно, якщо не придивлятися. Щодо цього клею, я ним користуюся рідко. Я б сказав, що я в більшості користуюсь таким. Даний клей хороший тим, що перше, це його ціна і те, що його можна купити майже в будь-якому будівельному магазині. Так же само, як і цей клей. Даний клей потрібно замовляти лише на сайті. Це не бюджетний варіант. Бюджетні варіанти це, я б сказав, такі. Але, як показала практика, дороге не завжди зручне і ефективне. Цей перший клей ми нанесли. Тому і будемо вперше клеїти. По-хорошому потрібно після склеювання потрібно простукати молотком або сильно прижати, так як написано в інструкції, щоб все було вірно. Зараз ми склеїмо дані кусочки, а потім попробуємо їх розірвати і побачимо, який із них міцніший. І останній клей.
За що я і говорив, якщо проступає клей в первому номері, то він жовтий і його буде помітно. Але коли ми обробляємо торці, то в принципі цього не, ну, це ми убираємо і нічого такого катастрофічного немає. Але якщо це десь в такій зоні, як десь на тканині, то даний клей ми нікуди не приберемо і він впитається в тканину і зіпсує нам вигляд самого виробу. Цей клей, він прозорий, його не видно. Так же само, як і цей. Тепер тест на розрив. Спочатку беремо клей номер 3. Ну, якось так. Клей номер 2. Цей набагато слабше тримає, чим цей. І клей номер 3. Розірвані всі зразки, але по силі я б сказав би, що тримав сильніше третій варіант. Потім перший варіант за ним іде. Але я б сказав, що перший і третій не на одному рівні. І останній варіант — це другий. Чому використовую я даний клей 88 або клей гель? Тому що час висихання у них швидший. По часу висихання перший номер самий перший висихає, потім висихає клей Як він називається, Prof Soft. І вже за ним йде вже FIEBINGS. От. Тому з оцих усіх трьох варіантів я постійно використовую даний клей. Ну і рідко такий. Як показала моя практика, що даний клей довго сохне і потрібно довго чекати, це, ну, мені це не підходить. Плюс придбання самого клею я не можу піти у будь-який будівельний або той магазин, який поруч, щоб його придбати. Потрібно купляти через інтернет, плюс доставка, плюс сам клей, тобто його ціна перевищує бюджетні варіанти в декілька разів. Для мене зручніше ці два варіанти. По-перше, вони бюджетні, по-друге, придбання їхнє набагато зручніше, тобто це в будь-якому будівельному магазині. От, по якості вони склеюють міцніше, вони висихають швидше. От, є, звичайно, свої мінуси, але їх менше, чим в даній дорогій моделі. Всім дякую за перегляд. Прошу підписатися, хто ще не підписався, поставити вподобайку, колокольчик натиснути, щоб не пропустити корисні та цікаві відео. Всім до зустрічі, всім пока.